Привіт ще раз. І так, сьогодні ми зібрались на Zoom, щоб привітати наших учасників, наших партнерів з новими рівнями. Тобто за результатами попереднього періоду за лютий. У нас є ряд партнерів, які закрили вперше свій статус. Це дуже важливий момент, коли взагалі в команді закриваються нові рівні, статуси, тому що це означає, що команда росте, люди починають заробляти, перевіряють дійсно цю можливість, що дійсно тут можна заробляти. І це дуже класно, що проект iClub нам дає такі можливості заробляти в інтернеті, будучи вдома, маючи лише інтернет, і отримувати собі зарплату на картку. Звичайно, в кожної людини вона є різною, але якщо досягати більшого, старатися, звичайно, ваша зарплата буде не маленькою. Деколи, здається, сума є недосяжною, але вона досяжима тоді, коли ви зрозумієте, що вона вам дійсно потрібна і ви її хочете. Ну що ж, дівчата, будемо починати вітати наших партнерів з новими статусами. Так, воно щось не переключається зараз. Давайте тако зробимо, це перенесемо. О. Віка Фрига закрила рівень 3%, вона пройшла активне навчання та продовжує працювати щодо досягнення кар'єрних висот. Ось мікрофон. Так, все, в когось виключила мікрофон, не знаю, в кого це. Тобто Віка Фрига – це партнер Олени Поліщук, вона активно включилась і хоче досягти в проєкті iClub того, що собі забажає. Тому що дійсно в проєкті iClub це можна це зробити. Далі структура Оксани Варвянської, директорська структура Бронкова Дар'я. Вона закрила рівень 3%. Молодець. Вона, я пам'ятаю, що в минулому місяці активувала кабінет, цього місяця вона закрила рівень 3%. Маслянок Оксана подолано другу сходинку, закрила рівень 6%. Молодець, Оксана, не зупиняйся на цьому і, звичайно, в тебе все вийде. Любов Булик – це партнер нашої Олі Сторонської, закрила рівень 1%, тобто вона лише приєдналася і відразу ж оформила замовлення на 1500 гривні. Вона впевнено та наполегливо пройшла навчання і включається в наш ритм роботи. Тому, Любов, бажаю тобі досягати якнайбільших результатів і найбільшої зарплати.
Далі у нас пішли партнери структури Тані Михайлової. Партнер вперше на статусі 1%, тобто людина зареєструвалась і активувала свій кабінет в лютому. Бажаємо тобі успіхів в нашому проєкті. Катерина, вітаю тебе з цим результатом і активно продовжуй нас тут працювати. Далі Ольга Паньків зареєструвалася, активувала свій кабінет в лютому. Також бажаємо тобі успіхів, не зупиняйся, проходь навчання і, звичайно, в тебе все вийде. Партнер Олександра Фалендиш закрила також рівень 1%, зареєструвалась та активувала свій кабінет. Тобто, як бачимо, в нас в нашій команді є новачки, які лише приходять, тільки прийшли і вже активували свій кабінет. Тобто, що це означає? Що проект процвітає, проект зростає, наша команда збільшується партнерами, і це можливо. Люди реєструються, люди включаються. Далі, Людмила Бойко також зареєструвалась в лютому та активувала свій кабінет. Людмила, бажаю тобі успіхів, старанно проходь наше навчання та включайся в роботу. Олена Зінчук закрила статус 3%. Не зупиняйся на досягненому, це тільки початок і далі буде ще більше. Тобто це також новачок, людина, яка прийшла і закрила відразу 3%. Юлія Подлубняк закрила 3%. Активно, наполегливо працює, молодець, вперед до нових статусів. Юлю ми минулий раз вітали, тому, Юля, не зупиняємось, стараємося ще краще і, звичайно, в тебе все вийде. Наталія Гордійчук закрила статус 3%, зареєструвалась в лютому і відразу зібрала замовлення на безкоштовну доставку. За 3 тижні роботи закрила 2 рівня по маркетингу плану. Молодець, Наталя, не зупиняємось на досягненому і вір в себе та ніколи не здавайся. Людмила Гаврилюк закрила рівень 6%, зареєструвалась в лютому і за місяць роботи закрила 3 рівні по маркетингу. Молодець, гарний результат, не зупиняйся і далі буде ще краще. Оксана Шляхта закрила рівень 6%. Тобто має товарооборот 138 ОО. В Оксани клопітка робота. Вона випікає дуже гарні торти та короваї на замовлення, але ще встигає збирати замовлення на фаду і будувати свою команду L-Club. Оксана, бажаю тобі збудувати якнайбільшу свою команду і мати щедрих клієнтів, щоб вони замовляли в тебе фаду.
Далі Марія Михайлишин закрила рівень 6% з товарооборотом 178 УО. Марія дуже активний партнер, точно знає, чого хоче і наполегливо працює, збирає замовлення і будує свою команду Велклаб. Молодець, не зупиняйся на досягненому. Якщо ти знаєш, що ти хочеш, то це означає, що ти дійсно цього досягнеш і буде те, що ти собі запланувала. Перший на статусі партнер 9% Ксенія Висоцька, яка проживає за кордоном зараз, поверталась в Україну і, мабуть, ще поки зараз не виїхала за кордон. Ксюша має ціль і наполегливо йде до неї, активно шукає партнерів в свою команду, молодець, не зупиняйся на досягненому. Її груповий товарооборот сягає 263 УО. Це гарний результат, повір в себе, ти старанна, я знаю, що ти все можеш, і в тебе все вийде. Неля Яськів в період війни вона зупинилась трішки, але вона повернулась до роботи і підтвердила свій рівень 12%. Її груповий товарооборот 541 УО. Це мама в декреті, яка встигає працювати в інтернеті, активно будує свою команду, молодець, не зупиняйся на досягненому. Бувають такі ж в житті моменти, що деколи не хочеться працювати, взагалі вибивається з колії ця робота, тобто і коли ви не працюєте, звичайно, ваша команда падає. Звичайно, ваші клієнти стають менше вас замовляти, і однозначно ви падаєте в рівні. І це є нормально, але це є нормально, коли ви і піднімаєтесь, тому що ми жива людина, як будь-який бізнес має можливість як падати, так і підніматись. Тому бажаю вам лише не падати, а лише тільки підніматися, тому що, звичайно, ми те падіння не можемо деколи обійти, тому що таке життя, і воно, як то кажуть, з такого складається. Але ми не опускаємо руки і рухаємось далі, вперед, тільки вперед. З підтвердженим статусом вітаємо Наталю Павловську, топ-партнер 15%. Аналогічна та ситуація, тому що це одна і та сама структура, це одна гілка, да, можна сказати. Тому це жінка, з якою потрібно брати приклад. Працює вона на основній роботі, збирає замовлення на 10 тисяч гривень і більше в місяць, і активно будує свою команду Велклаб. Тобто, як бачите, можна зібрати замовлення на місяць не на 1 тисячу, а на 10 і на більше. Її груповий товарооборот сягає 916 О. Це дуже хороший результат. Вірте в себе і розумійте, що ви можете досягати більшого, і ви, як то кажуть, придатні до цього, ви можете, але треба повірити, що ви дійсно так само можете мати інші рівні, тому що кожна людина може казати, я цей рівень не досягну, це не для мене. Ні, це для вас, тому що це дійсно відбувається з реальними людьми, які не вірили, але мають хороші та високі результати. Так, вітаємо з підтвердженням статусу Натаня Наконечна, 18%. Аналогічно та сама ситуація. Таня, до речі, вже раніше отримала свою премію за цей рівень 5 тисяч гривень, тому що у нас є премія, коли ти досягаєш рівня 18%, підтверджуєш її 4 періоди із 6, і ти отримуєш премію, крім зарплати, 5 тисяч гривень. Таня її забрала, але потім вона таки настав час, трошки впала, але нічого це її не зупинило, і вона досягнула того результату, що мала. Але я однозначно вірю, що Таня зможе подолати зараз, взяти в руки, як то кажуть, вона вже себе взяла в руки, і подолати ще більші рівні, тому що це вона може і знає, як це зробити. Це мама двох синочків, яка успішно поєднала декрет і роботу онлайн. Вона збільшила декретні в декілька разів. Молодець, далі буде ще більше. Її груповий товарооборот сягає 2069 О. Це гарна дуже цифра, і я знаю, що вона ще буде більшою і ще буде ще приємніше, коли ти отримаєш ще набагато більшу зарплату, тому що за рівня 18% ми починаємо відчувати ту різницю зарплати, яка дійсно, ну, тобто ви отримуєте там 2, 3, а на рівні 18% ви можете отримувати як 5, як і 8, як і 10. Це залежно, як у вас побудована команда. Тому що, ну, хоча й на рівні 18% так само можна отримувати 1000 гривень. Це залежно, якщо ви маєте відрив від команди, тобто скільки партнерів в вашій команді, які ваші клієнтські продажі, це все впливає на вашу зарплату. Марія хоче щось сказати, чи це випадково вона натиснула, підняла руку? Напевно, щось випадково. Далі у нас структура буде Люди Медяник. Люда є у нас на сьогоднішньому зумі, і вона має бажання привітати своїх партнерів самостійно. Тому, Люда, надаю тобі слово. Я буду перегортати слайди. Можеш декілька слів сказати, коли потрібно, я перегорну. Давай, Люда.
Добре.
Так, поки не. Угу. Левчук Олена. Ти давно вже з нами в команді, ти досягла рівня 3%, в тебе довго такий був період, то працювала, то не працювала, але зараз ти повернулася і починаєш активно працювати. Продовжуй і не зупиняйся, ти зможеш більше. Вовк Лілія, рівень 6%. Ти з нами лише 1,5 місяці, в тебе дуже крутий результат, ти вже маєш активного партнера, дуже наполеглива, старанна. Так, продовжуй і далі, ти досягнеш набагато більшого, я знаю і бачу це. Пчелінська Олеся, рівень 9%, ти молодець, сама працюєш. Спочатку, я пам'ятаю, ти не сильно вірила, що тут можна заробити. Були деякі питання, але за 2 місяці роботи твоєї ти вже вдруге будеш мати зарплату свою. Продовжуй так і далі, і в тебе буде ще кращі і кращі результати. Романів Наталя, 9%. Давно-давно раніше ти вже мала такий рівень, але потім дуже довго ти не могла вийти на цей рівень, щось тебе зупиняло, щось тебе не виходило, але зараз, якщо ти вже на цей рівень вийшла, не зупиняйся, продовжуй далі, в тебе все вийде, ти маєш активного партнера, також в тебе щось тут не сходилося з цим, але якщо в тебе вже є активний партнер, вони в тебе далі будуть все більше і більше, продовжуй, і ти все зможеш. І Коваль Юля, 15%, нарешті досягнутий цей рівень. Також дуже до більше року часу ти трималася на одному місці, не змогла виходити на цей рівень, хоча раніше ти мала його. Але я вірю, що ти будеш далі продовжувати, не зупинятися. Я бачу, що ти все зрозуміла, як правильно рухатися вперед, і в тебе все вийде. Ти будеш досягати далі 18% і далі, далі, далі вище.
Ну, ніби все твої, Юля, правильно, так? Більш нема твоїх.
Так, все.
Я також до ваших, ну, до дівчат структури Люди Медяник приєднуюсь до її привітань, тому що дійсно, коли людина закриває рівень, це наставник, директор, вищий наставник. Люди радіють, тому що ви маєте можливість заробляти. І розумієте, коли ви помогли людині, вона досягнула ту тисячу, дві, ви радієте від того моменту, що ви допомогли цій людині, ви не допомогли замість неї, ви не працювали, але ви направили людину Так, виключили. Але ви направили людину, як то кажуть, в правильний напрямок. І ви радієте, тому що коли ваші партнери заробляють, відповідно, ви зароблятимете. Якщо ваші партнери не заробляють, і ви не будете заробляти, тому що ви повинні всі свої знання, весь досвід передати своїм партнерам, навчити їх від елементарних речей, як закинути сторіс, тобто все в кожен момент ви маєте детально пояснити. Здається, він такий елементарний, але та людина його не знає. І ви не маєте в той момент психувати, що та людина не знає. Ваша задача – це донести до людини і показати надалі, щоб вона в цьому моменті вас не турбувала і правильно це робила. Тому що від ефективності, як вона його виконує, також це залежить її результат. А від її результату залежить ваш результат. Тому ви повинні співпрацювати зі своєю командою, ви повинні постійно за ними дивитися. Декому, можливо, це не подобається, там, тому що колись там, скажу так, тикнеш там пальцем, чи скажеш, тут неправильно, там, або зроби тут так, або допиши тут так, або я би дописала б те. Розумієте, це не є докори, що ви неправильно зробили, а це є поради, які би ви повинні прислухатися і робити це правильно, тому що це буде ваш результат. Ми стараємось надати вам інформацію так, як це зараз працює. І якщо хтось підправив, то це дуже класно, тому що, зрозумійте, якщо порівняти, от ви, наприклад, працюєте в структурі, і ви самостійно працюєте, і вам ніхто не підказує. Розумієте, це, по-перше, стає нудно, тому що у вас нема спілкування з вашим наставником. По-друге, ви самотні, ви самостійні, тому що самотні, самостійні – одне й те саме слово, але різного значення, тому що вам немає кому підказати. Можливо, є момент, що ви щось там, наприклад, не розумієте, але вам і ніхто не підкаже, тому що вашому наставнику не цікаво, чи ви там щось знаєте, чи ні. Він робить свою роботу і на тому, як то кажуть, закінчилося. Вона тебе зареєструвала, додала тебе в чат і все, працюй далі. Розумієте? А коли є зворотній зв'язок від наставника, від директора і взагалі між партнерами, це є тоді робота, тоді і буде результат, буде зростання. І воно прийде час і, звичайно, досягнете того рівня, що ви запланували. Взагалі, я надію, що ми в березні закриємо ще кращі рівні. Мені взагалі приємно вітати наших партнерів з рівнями, і хочеться, щоб мали вони ще більшого. Я розумію, є структури, от на сьогодні, якщо проаналізувати інші паралельні структури, є структури, що, наприклад, вони дуже впали, є структури, що піднімаються, є структури, що взагалі не падали, тобто є різні ситуації, але незважаючи ні на що, ми рухаємося далі. Незважаючи на якому ви рівні були, а те, що є сьогодні, ви піднімаєтесь, це є вже результат, це є вже хороша, як то кажуть, новина, заради якої потрібно йти вперед. По-друге, не всіх можливість є вийти на роботу. Не всіх є можливість взагалі десь підзаробити. Якщо є можливість вийти на роботу, немає на яку роботу вийти, тобто немає, як то кажуть, робочих місць. І це саме те робоче місце, яке підійде кожній людині. Але тут вже треба підналаштуватися під цей ритм роботи, взагалі під цю роботу, як вона ця працює. І якщо ви зрозумієте ці ази, як працювати тут в інтернеті, ви, повірте, ви не захочете йти на основну роботу. Основна робота до того періоду, поки ви не перевищите свою зарплату на основній роботі. Тобто, якщо ви, наприклад, получаєте на основній роботі там 7 тисяч, 10 тисяч, і коли ви досягаєте тут ту зарплату, а ще як досягнули більшу, повірте мені, ви ту роботу, я думаю, можете кинути. Ну так, ви можете не кинути, тому що зараз кажете, зараз такий період війни, тобто я не кину її.
Десь затуляєш мікрофон, перебиває трохи.
Я мікрофон?
Ніде?
Ні?
Да. Тихо, громко, тихо, громко, тихо, громко. Це отак звук іде.
Добре, а зараз, за як я зараз <laughs> говорю, не перебиває?
Да, все хорошо зараз.
Не знаю чому. Ну, в принципі, ну, з ноутбука виходжу, то якби не повинна нічого затуляти. І ви зрозумієте, що ця робота в інтернеті набагато краща, набагато краще переваг, чи ви пішли б зараз на роботу. Розумієте, тому що, ну, але ви це також зрозумієте, коли вже ви цього досягнете. Тобто, до чого вела, що у вас поєднання основної роботи і роботи в інтернеті до того моменту, поки ви тут не заробите більше. Тому що ви потім переключитесь, я буду краще вдома, я краще десь поїду, я краще десь там ще щось. Тобто мені нема коли, якби порівняти зараз, як я працюю в інтернеті і скільки я маю часу, тобто як я живу, ну не то, що живу, а мої обов'язки там десь піти, там десь там ще щось, а які обов'язки, коли ви працюєте на роботі. Тобто ви прийшли на 9 роботу на годину і, наприклад, там в 5 пішли, ну це я образно так кажу, навожу приклад. Звідти раніше ви, ну, одиничні випадки можете піти, але крім тих одиничних, поїхати десь там, якщо вам треба десь там десь поїхати чи там десь піти, ви не зможете піти. А на цій роботі ви зможете піти. Тому все в ваших руках, і як ви цього заплануєте, воно так і буде. Тому ще маю один такий слайд.
Що іноді щось може йти не так, як хотілося б, але ви не повинні на цьому зупинятися. Не повинні. І як бачите, по партнерах люди, які зупинились, в яких щось пішло не так, вони беруть і піднімаються. Звичайно, будуть випадки, які люди і, як то кажуть, зливатимуться, тобто зупинилися, і вони більш іти далі не будуть. Але я надіюсь, у нас партнери не такі, і ви хочете досягати набагато більшого, я впевнена, тому що ви прийшли сюди не просто так, а за чимось, і воно у вас получається, і я впевнена, воно ще у вас буде набагато, набагато ще більше. Тому, дівчата, звичайно, дякую, що ви були на Zoom, виділили свій час. Також той, хто подивиться в записі. Мені дуже приємно, що ви досягаєте нових рівнів. Ваші директори також радіють за вас, що ви досягаєте цих статусів. Мені дуже приємно, що партнери між собою працюють, тобто є зворотній зв'язок, не так, що прийшла людина і її кинули. Можливо, десь є такі одиничні випадки, я не можу говорити за всю структуру, тому що якщо в глибину пройтись, ну там, я не знаю, яка там вже моя глибина, але ми завжди стараємось шукати навіть з тою глибиною зв'язок. І це дуже добре, коли ще взагалі партнери йдуть на цей зворотній зв'язок, відписують і, як то кажуть, спілкуємось, і далі людина знову ж таки включається в роботу. Тому бажаю вам щедрих клієнтів в березні, побільше зареєструвати активних партнерів, збільшити свою структуру, збільшити свій товарооборот і отримати ще більшу зарплату, чим у лютому. Тому що це все реально. Ми живемо сьогоденням, як то кажуть, ну, плануємо, але я рахую, що ми сьогодні живемо сьогоденням. Що відбувається сьогодні. Тому бажаю вам як всього найкращого. Всім дякую за увагу. Якщо у вас є кілька слів, ви маєте можливість включити мікрофон і сказати, або ж написати в чаті. Є в когось питання? Всі мовчать, бояться щось сказати. Ну нічого. Тому не буду затримувати ваш час. Цей Zoom у нас був недовгим, тому до наступного місяця, щоб я вітала вас обов'язково з вищими рівнями. І всім гарного вечора.
Так, дівчата, всі наступного місяця, ну в цьому місяці виходимо на нові рівні, щоб було кого вітати. І щоб новенькі були у всіх.
Да, щоб кожен зареєстрував собі партнера, не одного, а хоча б три активних, і щоб ви їх вітали. Тому що коли в людини новачка там або в нижчих рівнів з'являється партнер, це й така мотивація рухатись вперед, тому що, ну, ви не самі. Да, на початку це невеличка зарплата, тобто ви не відчуваєте тої зарплати від того партнера. Але з часом, якщо людина активно включиться і ви зареєструєте ще декілька, от тоді ви відчуєте, що ви заробили на продажах і що ви плюс те саме ще зробили на партнера. А згодом, то продажі – це буде ваша така мізерна зарплата порівняно з вашою структурою. Тобто, вірніше, дохід від вашої структури. Все, бачу, ніхто не хоче нічого більше нічого казати, значить, ми завершуємо наш Zoom і приступаємо до активного рекрутингу у березні. Всім дякую за увагу, всім па-па.